Джерело пожежі у житловому будинку номер чотири по вулиці Колеусівська було виявлено швидко. Це була квартира номер тридцять два, господарі якої ведуть антисоціальний спосіб життя. Від постійного пияцтва та неадекватної поведінки сусіди по будинку страждали вже давно. Жителька однієї з постраждалих квартир згадує, що горіли через сусідів неодноразово.
Я сама лично не раз тушила эти пожары, возгорания. Они кушать себе готовили. У них ни света, ни газа не было, за долги отключено. И вот они на железном листе себе готовили кушать. Э, Поскольку двери раньше у них были деревянные, то есть я услышала запах, выбивала и сама лично тушила. Участковый все об этом прекрасно знал. Ну, в последнее время они поставили железные двери. Выбить их уже мы не смогли.
Губернатор Дмитро Колєсніков разом з міським головою Станіславом Сафроновим оглянули будинок та квартири, в яких наразі вже виконано монтаж міжповерхового перекриття, перегородок, вікон, відновлено підлогу, здійснено монтаж мереж електро, тепло та водопостачання. Тривають оздоблювальні роботи. Загальна кошторисна вартість робіт на об'єкті складає понад шістсот тридцять дві тисячі гривень.
Дому, к слову говоря, восемьдесят лет. И главной задачей для нас было не только в сроки выполнить ремонтные работы, но и выполнить их качественно. До двадцать восьмого февраля ремонтные работы на этом объекте будут закончены, и люди смогут вернуться в свои теплые, э, отремонтированные квартиры.
У ході перевірки губернатор надав низку доручень, серед яких вчасне завершення ремонтних робіт, покращення роботи дільничної служби, тісна співпраця з екстреними службами.
Якщо взяти відсотки, то вісімдесят відсотків практично вже готово, готово це житло до, до використання. І дай Боже, щоб таких прикладів було, більше не було, от, щоб люди були більш обережнішими, сказати, при, при ситуації і в житті.
Наразі чотири сім'ї з пошкоджених квартир проживають у рідних і одна в готелі. Загалом це більше тридцяти чоловік. Частина з них прийшла на зустріч з губернатором. Ремонтні роботи оцінюють задовільно.
Ну да, действительно, есть продвижение. Не знаем, как будем на дальше, но тем не менее есть уже, работа продолжается.
Быстрыми темпами, особенно вот последние, наверное, дня три, то усиленно все происходит. Ну, что вам уже? Перестенки, отопление, а, пластиковые окна поставили. То есть всё хорошо все делается.
Після заселення у відреставровані квартири мешканці отримають також матеріальну допомогу.